Розділ 9. Про Нобелівську премію, медаль Едісона і голубів. Після невдачі з вежею Нікола Тесла полишив досліди з бездротової передачі електрики. Час від часу він запевняв друзів і журналістів, що продовжує працювати над всесвітньою системою. Однак тепер його поглинули експерименти в інших царинах. Наприклад, він створив новий тип турбіни. Ця турбіна відрізнялася від тих, якими він захоплювався ще у шкільні роки, коли будував одну модель за іншою. У неї не було лопатей, на які подавалася пара або вода. Їх замінили тонкі диски, заховані під корпусом. Тесла пообіцяв створити маленьку парову машину, яка зможе вміститися в капелюсі, і виконав свою обіцянку. У день, коли йому виповнилося 50, 10 липня 1906 року він продемонстрував силову установку вагою трохи більше 10 кілограм. Вона розвивала потужність у 30 кінських сил, що на ті часи було дивом. Зазвичай для вироблення такої енергії був потрібний набагато важчий і більший агрегат. Учений вірив, що його турбіни спричинять революцію. Наступні моделі мали стати ще потужнішими і працювати не на парі, а на газі, що утворюється від спалювання гасу, бензину, вугілля та інших видів палива. Моя турбіна викине на смітник усі теплові двигуни в світі, заявив він одному зі своїх друзів. Однак його тріумф був передчасним. Компанії, яким він запропонував свій винахід, протестували турбіну і дійшли висновку, що вона не буде вигіднішою за старі. Так, у неї нема лопатей, які часто ламаються, але диски, встановлені всередині, теж не надто міцні, і їх теж доведеться міняти. Так, її потужність зросла до 200, а потім і до 650 кінських сил. Але традиційні турбіни, хоч і не такі компактні, могли давати таку ж енергію, і коштували вони при цьому дешевше.
Питання знову впиралося в гроші, а їх Тесла робити не вмів. Безліч компаній користувалися його винаходами, не сплачуючи вченому ні копійки. Та він не був фінансистом, і гроші його цікавили лише остільки, оскільки давали можливість продовжувати дослідження. Спонсора для подальших робіт над турбіною йому знайти не вдалося. Через багато років принципи, покладені в основу роботи турбіни Тесли, будуть використані для створення нових механізмів, у тому числі авіаційних реактивних двигунів. Учений знову випередив свій час, і сучасники не оцінили його відкриття. Хоча в 1915 році могло здатися, що Теслу справді цінують. Одна з американських газет надрукувала інформацію про те, що Нобелівський комітет обрав лауреатів цієї престижної премії. Одним із тих, кого мали вшанувати у Стокгольмі, став Нікола Тесла, другим же – його суперник і недруг Томас Едісон. Нобелівська премія з фізики вручалась у столиці Швеції Стокгольмі з 1901 року. До 1915 року 17 осіб встигли стати її лауреатами. Серед них був і шанований Теслою Рентген, і Марконі, якого Тесла зневажав. Розмір цієї нагороди в ті часи становив 150 тисяч шведських крон або 50 тисяч доларів. Якщо лауреатів було кілька, ця сума ділилася на всіх. Усі американські газети підхопили новину. Друзі вітали Теслу. Джонсони навіть жартували, що тепер він, вочевидь, зазнається і більше не загляне до них. А він раптом заявив, що отримувати цю нагороду не збирається. По-перше, йому було неприємно ділити її з Едісоном. Хоча в усьому світі той був визнаний великим винахідником, Тесла вважав цю славу незаслуженою. На його думку, Едісон лише спритно використовував працю та ідеї інших людей. А по-друге, йому здавалося, що ніяка премія не здатна додати блиску його славі. Через 1000 років буде багато тисяч людей, які отримають Нобелівські премії. Але я маю не менше 4 дюжин робіт, які носять моє ім'я в технічній літературі.
Це випробувані і вічні нагороди, що випали на мою долю. Цілий світ праць, за кожну з яких я віддав би всі Нобелівські премії, що будуть вручені протягом наступних кількох тисяч років, написав він Робертові Джонсону. А через кілька тижнів Нобелівський комітет офіційно оголосив лауреатів. І виявилося, що ними стали батько і син Бреги. Їх було нагороджено за заслуги в дослідженні структури кристалів за допомогою рентгенівських променів. У наступному році Нобелівська премія з фізики не вручалася зовсім. Ні Тесла, ні Едісон її так ніколи й не отримали. Це було не останнє непорозуміння з нагородами для Тесли. Пройшов рік, і його висунули на здобуття іншого престижного призу. Його вручав Американський інститут інженерів-електротехніків, і про нього мріяло багато фізиків світу. Багато хто, але не Тесла. Адже нагородою була золота медаль Едісона. Спершу 50-річний вчений категорично відмовився від такого знаку визнання його заслуг. Едісон просто примазується до слави тих, кого нагороджують цією медаллю, заявив він. Однак пізніше змінив гнів на милість. Адже вручення йому медалі домігся його давній друг і учень Бернард Берент. Тож 18 травня 1917 року в Нью-Йоркському клубі інженерів видатні електротехніки зібралися на церемонію вшанування Тесли. Вчені в чорних фраках і білих краватках-метеликах приготувалися вручити медаль своєму знаменитому побратимові. Та тільки Тесли ніде не було. Його шукали по всьому клубу, але він наче крізь землю провалився. На щастя, Берен добре знав свого наставника. Поглянувши на годинник, він зрозумів, де шукати Теслу. Адже саме була 6-та година вечора, час, коли прославлений учений годував голубів. І дійсно, він знайшовся неподалік. Птахи оточували Теслу туркотливою хмарою, сідали йому на плечі і купчилися біля його ніг. Це було одне з безлічі дивацтв, притаманних великому винахіднику. Він сам неодноразово в цьому зізнавався. Наприклад, він завжди вимірював у кубічних сантиметрах і міліметрах обсяг усього, що збирався з'їсти або випити.
Не носив рукавичок довше тижня. Купував пару, а через 7 днів викидав і брав нову. Не терпів вигляду персиків і перлин. Не міг доторкнутися до чийогось волосся і намагався не вітатися за руку. Кожна його дія мала ділитися на три етапи, інакше він починав усе спочатку. Це ні для кого не було таємницею, і Берен знав, що марно намагатися відволікти Теслу від того, що сам винахідник вважав важливим. Тому він просто дочекався кінця годування голубів і запросив винуватця торжества до зали. Там Теслі вручили золоту медаль із вибитим на ній профілем його супротивника. Брент у вітальній промові нагадав, що якби з повсякденного життя зникли всі винаходи вченого, то воно б змінилося до невпізнання. Якби ми раптом захотіли зібрати результати діяльності містера Тесли і вилучити їх із промислового використання, розвиток виробництва завмер би. Наші трамваї, тролейбуси і електропоїзди зупинилися б. У містах запанував би морок. Життя підприємств стало б, сказав він. Тесла виголосив промову у відповідь, і святкова юрба аплодувала польоту його наукової фантазії. Це були роки, коли в Європі йшла кровопролитна війна. Вона почалася в 1914 році після вбивства в Сараєво спадкоємця престолу Австро-Угорщини, ерцгерцога Франца Фердинанда і його дружини Софії. Війна ця тривала більше 4 років, призвела до розвалу чотирьох імперій і забрала понад 20 мільйонів життів. Зараз ми називаємо її Першою світовою, а тоді через небачені доти масштаби її звали просто Великою. Навіть Америці, відокремленій океаном від основних місць боїв, не вдалося залишитися осторонь. Німеччина розгорнула на морі війну проти всіх. У 1915 році німецькі підводні човни потопили океанський лайнер «Лузітанія», що прямував зі США до Британії з 1000 пасажирів на борту. А в 1917-му Штати вступили у війну.
Тесла, якому на той час уже виповнилося 60, зрозуміло, не брав участі у боях. Однак він стежив за подіями в Європі і переживав за свою батьківщину. Після закінчення війни Австро-Угорська імперія розпалася. До речі, Нікола предрікав це ще в 1914 році. Його рідні Сербія і Хорватія стали частиною Югославії. Ця держава, інакше вона називалася Королівством сербів, хорватів і словенців, дуже цінувала свого знаменитого земляка. У 1926 році на честь його 70-річного ювілею король Югославії нагородив Теслу орденом Святого Сави першого ступеня, а Белградський і Загребський університети присвоїли йому звання почесного доктора технічних наук. Однак учений найбільше мріяв про світ, де криваві війна стала б неможливими. Однак учений найбільше мріяв про світ, де криваві війни стали б неможливими. І шляхом до міцного миру він вважав науку. Запитання і завдання. Перше. Над удосконаленням якого пристрою Тесла працював напередодні свого 50-річчя? Друге. Яка нагорода так і не була вручена йому, незважаючи на галас? А яку Тесла отримав, хоча спочатку і відмовлявся? Яких лауреатів Нобелівської премії ви знаєте? Третє. У якій країні, що утворилася після розпаду Австро-Угорщини, заслуги вченого були відзначені орденом Святого Сави і званням почесного доктора двох університетів?